Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. 21 липня – день, який обіцяє бути динамічним та насиченим. Ви можете очікувати на різноманітні події. З'являться нові можливості та виклики, які вимагатимуть вашої уваги та прийняття рішень. Овен. Овнам рекомендується зосередитися на спілкуванні з близькими та коханими. Ви можете стати джерелом підтримки та радості для інших людей. Займайтеся тим, що вас тішить, і дозвольте собі насолоджуватися приємними моментами з рідними. Телець. Тельцям слід бути уважними до можливих змін у робочому графіку чи планах. Перед тим, як зробити важливі рішення, обміркуйте їх належним чином. Не забувайте про своє здоров'я, відпочиньте та розслабтеся. Близнюки. 21 липня – день для творчості та ідей. Ви можете надихати інших своїми інноваційними думками. Під час спілкування з колегами та друзями не забувайте слухати так само, як і казати. Це допоможе зберегти гармонію у стосунках. Рак. Ракам в цей день варто зосередитися на власних потребах і бажаннях. Зробіть собі щось приємне і корисне. Ви можете знайти спосіб поєднати роботу із задоволенням, якщо зосередитеся на тому, що вам дійсно подобається. Лев. Левам слід звернути увагу на комунікацію з іншими. Ви можете вразити своїх співрозмовників своєю енергією та позитивним настроєм. Також будьте готові прислухатися до думок інших. Це може принести вам користь. Діва. П'ятниця – вдалий день для дів. Вам слід використовувати свою аналітичну здатність для вирішення проблем та покращення роботи. Дайте собі дозвіл на невеликі радості та не забувайте про відпочинок. Терези. Терезам слід приділити час дбайливим відносинам з близькими. Ви можете допомогти вирішити конфлікт або дати пораду оточуючим. Поділіться своїми почуттями з іншими, це зміцнить ваші стосунки. Скорпіон. У п'ятницю скорпіонам слід зосередитися на своїх цілях та амбіціях. Ви можете зустріти перешкоди на шляху успіху, але не відпускайте мотивацію. Впевнено крокуйте вперед і докладайте зусиль для досягнення мети. Стрілець. Стрільців чекають цікаві знайомства та захоплюючі події. Будьте відкриті до нових можливостей і не бійтеся ризикувати. Плануйте свій день так, щоб знайти баланс між розвагами та виконанням обов'язків. Козеріг. 21 липня – час для самовдосконалення та розвитку. Козероги можуть працювати над вирішенням проблем та розвитком навичок. Дайте собі можливість зробити щось нове та незвичайне. Водолій. Водоліям слід зосередитися на своїй креативності та винахідливості. Ви можете знайти цікаві рішення для вирішення повсякденних завдань. Займайтеся тим, що надихає вас, і поділіться своїми ідеями з іншими. Ваша оригінальність може здивувати та надихнути близьких на нові проекти та зміни.
Риби. Рибам слід бути обережними у фінансових справах. Контролюйте свої витрати та уникайте ризикованих інвестицій. Зосередьтеся на тому, щоб зберігати фінансову стабільність та планувати майбутні витрати. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.